Вічний революціонер. Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю.
Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури.
Ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело.
Він живе, він ще не вмер, хоч від тисяч літ родився, та аж вчора розповився.
І о власній силі йде. І простується, міцніє, і спішить туди, де дніє.
Словом сильним, мов трубою, мільйони зве з собою, мільйони радо йдуть, бо се голос духа чуть.
Голос духа чути скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі й сліз.
І де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя. Сила родиться й завзяття, не ридать, а добувать.
Хоч нам, як не собі, краще долю боротьбі.
Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля не уступить пітьмі поля.
Не дасть спутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавина.
І де в світі тая сила, що в бігу її спинила, щоб згасила, мов вогень, розвидняючийся день.